Святий Григорій Палама про Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Частіше слід згадувати в молитві ім'я Боже, ніж вдихати повітря. Підкоряючись заповідям святих, нам слід не тільки самим молитися завжди, але й усіх інших навчати того ж, взагалі всіх. І ченців, і мирян, і мудрих, і простих, і чоловіків, і дружин, і дітей, спонукати їх молитися безперервно. Але що кажуть миряни? Ми обтяжені справами і життєвими турботами, як можливо нам молитися невпинно? Відповідаю їм, що Бог не наказав нам нічого неможливого, а все таке, що ми можемо робити. Багато було таких, які, живучи у світі, цілком були віддані розумній Ісусовій молитві, як запевняють історичні про них записи. Тому благаю вас і я разом із святим Іоанном Золотоустим, заради спасіння душ ваших, дбайте про справу такої молитви. Спочатку це може здатися дуже важким, але будьте впевнені, якби від імені Вседержителя Бога, що саме це ім'я Господа нашого Ісуса Христа, що невпинно вами закликається, допоможе вам подолати труднощі, а з продовженням часу ви привчитесь цьому робленню і скуштуєте, наскільки солодке ім'я Господнє. Тоді досвідчено пізнаєте, що справа ця не є неможлива, а можлива і легка. Тому святий апостол Павло, який знав краще за нас велике благо, яке дає ця молитва, наказав невпинно молитися. Перше послання до Солунян 5:17.